Всім привіт! Нарешті змонтувала відео, як отримати N F T на наш MetaMask. Тобто ми копіюємо посилання, по якому ми маємо перейти в сам браузер MetaMask. Перед цим ми вибрали мережу POLYGON, вставляємо наше посилання і переходимо на сторіночку. Як бачимо, в нас вибиває Set email to participate. Ми натискаємо на нього і вводимо наш email. На email нам приходить код, ми його вставляємо і підтверджуємо. І далі вже можемо натискати Claim. Він дуже довго грузить, і підскажіть, чи у вас так само, тому що в мене це просто якась катастрофа з швидкістю. Готово, ми отримали наш N F T, можемо перевірити, але не все так просто. Натискаємо на наш гаманець, дивимось, його в нас немає. Ми можемо передивитися всі наші N F T в Hidden нашого OpenSea або додати наш контракт до нашого MetaMask. Для того ми копіюємо наш адрес MetaMask, на який ми отримали наше N F T, вставляємо в B S C Scan, тиснемо на пункт, який я показала на відео, і переходимо на POLYGON Scan. В переліку токенів ви шукаєте ваше N F T, переходите на нього і гортаєте донизу в розділ Inventory. Тиснете і, як бачите, токен I D. Копіюєте його. Цей I D є індивідуальний. Всі деталі та посилання залишила в телеграм-каналі CRYPTO DYOR. Обіймаю!